Часто буваєте в госпіталях, спілкуєтеся регулярно з нашими військовими. Про що найчастіше запитують і що їх цікавить? Можливо, якісь найнеочікуваніше для вас запитання?
Їм цікаво ще поспілкуватися більше з кимось, а тут до них приїхав хтось не з їхнього світу в камуфляжі. Я собі задавав це питання. І я поки для себе знайшов відповідь, я собі задавав запитання, що їм цікаво в фільмі, які ну щось про кіно. А насправді їх цікавить одне сьогодні: чи хтось колись про них зніме кіно, чи хтось колись про них згадає, напише пісню, чи те, що вони зараз віддають своє здоров'я і життя за рідну землю, чи це не дарма. Це мій оцей глибокий висновок, це одна з історій, чому я їжджу. Я їжджу, щоб не здуріти сам.